Привіт всім! В даному відео продемонструємо налаштування плати 362 LED. Плата аналогічна старій надійній 362, але з розширеним функціоналом і досить гнучкими налаштуваннями. Будемо це робити на базі привода відкатних воріт SL800 у масляній ванні, що є наразі найкращим приводом на ринку України. Так, отже, починаємо. Подаємо живлення. Бачимо, йде завантаження. Одразу попадаємо в головний екран. Тут по замовчуванню йде англійська мова. Отож, одразу нам потрібно переключити мову, щоб розуміти. Для того заходимо в меню. Щоб зайти в меню, потрібно натиснути оцей джойстик. Так, меню шукаємо Language, 15 пункт. Входимо в нього, тобто натискаємо. Це експортна версія, тут завжди базова англійська. Ще є кацапська, окупантська. І вибираємо українську. <clears throat> Вихід. Так, тепер що ми бачимо на основному екрані? Система не запрограмована, встановіть причину. Ну, тому що не запрограмований час. Так, отож, входимо в головне меню, натискаємо. Перше, що ми бачимо, це сила. Це налаштування зусилля. Входимо. І тут повертаємо джойстик або доверху, або донизу, вибираємо зусилля, потрібне нам. Так як це відкатний привід, що немає особливої різниці, можна ставити 80-100%. Переважно завжди стоїть 100. І це є нормально. <clears throat> Автозакриття.
Або виключено, або налаштовуємо кількість секунд від 120 до 1. І аналогічно фіксуємо, наприклад, 2 секунди. Наразі виключимо. Тип автозакриття або авто, або очікування. Очікування, авто — це звичайне автозакриття, очікування — це автозакриття по пересіканню фотоелементів. Наразі поставимо авто. Так, далі у нас йде плавний старт. Плавний старт на початку. Або скільки часу він повинен тривати, від 0 до 3 секунд, або виключено. По замовчуванню йде 3 з заводу. Плавний стоп. Аналогічно або виключено, або скільки часу він має тривати. До 5 секунд максимум. По замовчуванню 5 секунд з заводу. Наразі виключимо. Лампа, сигнальна лампа. Або виключена, немає виходу, або постійно світить, або мигання. Тобто вибираємо одну із цих варіантів. Наразі виключаємо. Тормоз відкриття. Або виключено, або від 0 до 0,5 секунд. Що це за тормоз відкриття? Це коли брама повністю відкрилася, спрацьовує кінцевик, і коли кінцевик спрацював, щоб по інерції вона не виїжджала, включається короткочасний реверс, тобто воно його підторможує, щоб рама не виїхала за межі дії кінцевиків. Аналогічно тормоз закриття від 0 до 0,5 секунд або виключено, тобто його немає. Працює все як звичайно. Фотодатчик, вихід фотоелементів. Включено або виключено. Тобто чи реагувати на них чи ні. Стоп-датчик, аналогічно другий вихід фотоелементів, тобто, але вже з функцією стоп. Мотор. Позиції мотора правосторонній, лівосторонній. Тобто тут вже не потрібно перекидати між собою підключення на платі фази. Можна просто налаштувати правосторонній або лівосторонній, відповідно він буде стартувати при першій подачі живлення або вліво, або вправо. Відповідно до того, де мотор стоїть, і відповідно до того будуть спрацьовувати фотоелементи. Наука часу. Налаштування часу. Входимо. Тут є або автоматичне, почати автоматичне налаштування, або вручну можна поставити від 0 до 120 секунд, або, точніше, і також час ходу хвіртки, тобто це режим калітки.
Вихід. Якщо автоматично налаштовуємо, то автоматично буде, звичайно, по кінцевиках, як стандартної 362 плати. І після того, як ви автоматично налаштуєте, сюди пропишеться час в цей пункт. І потім можна його, наприклад, навіть скоригувати собі. Тобто сюди може прописатися, наприклад, 20 секунд, а ви можете собі зайти і його скоригувати, якщо щось не подобається. Наразі вихід. Пульти воріт. Тут пусто, але відображається весь список пультів. Пізніше показуємо. Пульти хвіртки аналогічно. Відображається весь список. Мова. Мову вже показую, інформація. Інформація — це скільки часу пропрацював мотор, скільки часу пропрацювала плата вже, і скільки часу вона вже онлайн в мережі. Тобто. Так. І вихід з основного меню. Наразі пише, так, це у нас основний екран. Наразі пише позиція воріт невідома, тому що немає кінцевиків. Якщо от взяти зараз, наприклад, кінцевика, підставити, магніт точніше, показує ворота відкриті, готові до закриття. Інше. Ворота закриті, готові до відкриття. Так. Якщо, наприклад, поставити плавний старт, плавний стоп, тут вже от появиться така іконка SS. Показує, що включений плавний старт і плавний стоп. Оце OLCL, це який кінцевик спрацьовує. Чи на закриття, чи на відкриття. От він підсвічується, коли магніт доходить. Аналогічно внизу ось це OC, це чи open close, чи ворота відкриваються, чи закриваються. Якщо не буде встановленого жодного часу, зараз подивимося, але ні, тут вже. Якщо не буде встановлено жодного часу, буде писати, що система не запрограмована. Так, як писало до того. Так, пульти програмуються, значить, клавішею код. Зараз зробимо ось так.
Значить, один раз натискаємо запис пульта воріт. Раз, пульт доданий. Зайнято пам'яті 1 з 50. Ще раз нажимаємо. Другий доданий. Ще раз нажимаємо. Третій доданий. Якщо ми хочемо для хвіртки, калітки, перший раз нажимаємо на клавішу код. Це для воріт. Другий раз пише запис пульта хвіртки. Останнє. Пульт доданий. Так. Тепер, наприклад, якщо ми заходимо в меню, пульти воріт, ось ми бачимо, вже три пульта прописалося. Можна видалити кожен окремо. Наприклад, або відміна, або видалити. Відміна, або, наприклад, другий. Раз, видалити цей пульт. Залишилось два. Аналогічно пульти хвіртки. Є список. Список відповідає нумерації. Можна видалити всі разом. Якщо тут натиснути клавішу і потримаєте, пише: ви бажаєте видалити повністю всі пульти та очистити пам'ять? Так, ні. Ні. Так, якщо пробуємо запустити. Йде відкриття. Пуск з пульта 1. Показує, на скільки процентів брама відкрилася. Включається дотяжка. Можна зупинити. Позиція воріт 146%, пройшла дотяжка. Далі закриття воріт. Якщо по кінцевиках, то вони зупиняються самі. Якщо по кінцевиках, будуть проценти від 0 до 100. От, підсвічується, що спрацював плавний стоп. Так. Також на рахунок правосторонньої чи лівосторонньої позиції. Якщо відключити живлення і подати знову живлення. Перший цикл. Дивимося, куди він буде, в яку сторону по шестерні.
Йде в ліву сторону. Плавний старт, звичайна швидкість, плавний стоп. В ліву сторону. Заходимо в меню. Мотор лівий, правий. Відключаємо знов живлення. Подаємо живлення. Дивимося. Вже пішов в праву сторону. Перший цикл в праву сторону. Ось так. Плата дуже хороша, дуже гнучкі налаштування. Проблем ніяких не замічалося. Користуйтеся.